Доєднаємо до нашого ефіру народного депутата України від фракції «Слуги народу» Микиту Потураєва, голова комітету з питань гуманітарної і інформаційної політики. Пане Микито, добрий вечір, я вас вітаю.
Доброго вечора, радий бачити. Слава Україні.
Навзаєм.
Героям слава.
Комітет Верховної Ради України підтримав законопроект про заборону Української православної церкви Московського патріархату, рекомендував винести його на голосування. За словами члена комітету народного депутата від Європейської солідарності Володимира В'ятровича, текст документу став значно сильнішим порівняно із урядовим варіантом. Зокрема, так звана УПЦ МП має бути заборонена законом разом з дотичними до неї структурами. Діяльність буде припинятися за чіткою процедурою. Також, згідно з законопроектом, УПЦ МП не може використовувати державне і комунальне майно, а перехід громад до Православної церкви України буде значно спрощено. Пане Микито, ось цей законопроект, яка його процедура насправді? І хотілося б і вашу точку зору, і думку зрозуміти, про що цей законопроект?
Так, давайте я почну з головного.
Угу.
Цей законопроект не про УПЦ МП. Цей законопроект <clears throat> не вирішує жодним чином питання майна УПЦ МП. Він взагалі про будь-які релігійні організації України, які не можуть мати будь-яких зв'язків з релігійними організаціями, які знаходяться в державі-агресорі і контролюються рашистським режимом. Цей законопроект жодним чином не стосується жодної української релігійної організації доти, доки не доведено, що ця релігійна організація українська є афілійованою, підпорядковується, значить, якійсь релігійній організації в державі-агресорі. Значить, це дуже важливо. Я знаю, що Ростислав про це чудово знає, я знаю, що Юлія чудово про це знає. Я дуже прошу всіх українських політиків, всіх медійників, всіх лідерів громадської думки доносити це всіми засобами до наших західних партнерів і союзників. Тому що зараз ми маємо шалену вже кампанію, там, я не знаю, сотні тисяч доларів. Ну, значить, мінімальна ставка, про яку ми чули, лобістів, які найняті спонсорами, значить, певної церкви української, значить, становить $1500 на годину. На годину. Тобто там йдеться про сотні тисяч доларів. Вони зараз бігають по всіх європейських столицях, бігають по Вашингтону, розповідаючи, що це закон проти конкретної церкви, що це закон про відбір майна конкретної церкви, що це закон про відбір грошей конкретної церкви, що Україні не можна допомагати, тому що Україна порушує базову свободу людини, це свобода совісті.
Тому я прошу дуже всіх, по-перше, бути коректними в висвітленні цієї теми, а по-друге, прошу всіх долучатися до того, щоб доносити правду до наших західних аудиторій. Це дуже і дуже важливо. Так, дійсно, закон дуже <clears throat> став міцнішим і ефективнішим. Дійсно, буде непереліпки тим, хто не розірвав зв'язки, які має з Кремлем і Москвою. Дійсно, наслідки значить, утримання цих зв'язків будуть неприємними, щонайменше. Але це все, як і у вас в преамбулі казалося, буде відбуватися виключно за прозорою правовою процедурою, яка повністю відповідає європейським правовим стандартам, відповідає Європейській хартії з прав людини, відповідає всім абсолютно вимогам, які демократичні країни мають до значить, питань дотримання базових прав і свобод людини. Ось, вибачте за таку, може, за довгу інтродукцію, але це було дуже потрібно наголосити.
Ну, це роз'яснення, і ми його маємо сприйняти. От стосовно визначення, що вважати зв'язками з Російською Федерацією, які механізми їх виявлення оцих зв'язків можуть бути, хто може займатися, має займатися цими виявленням цих зв'язків?
Займатися буде Державна служба з етнополітики і свободи совісті. Ми значно розширили, вибачте, інструментарій, яким вона може користуватися. Тобто це не тільки зараз релігіознавча експертиза, яка була на початку в урядовому законопроекті, це може бути звернення від <clears throat> органів центральної влади, від органів місцевого самоврядування, <clears throat> від громадських організацій на підставі медійних публікацій. Тобто ДСС зараз отримує весь набор інструментів для того, щоб на підставі, значить, інформації, яка поступає до ДСС, приймати рішення, чи є там ознаки наявності зв'язків, але не тільки зв'язків. Да, значить, а чи є там ознаки розповсюдження російської пропаганди, чи є там ознаки розповсюдження підривної інформації, підривної діяльності такої, да, яка не підпадає під кваліфікацію, скажімо, колаборантства чи там державної зради, але, ну, фактично є діяльністю, яка, ну, точно є підривна відносно української держави і народу України. Так от, якщо вони мають достатні підстави, вони запускають процедуру. Першим кроком є, значить, оголошення припису, в якому буде вимагатися виправити, значить, ну, як виправити ці помилки, скажімо так, м'яко. Та? Значить, якщо це не буде зроблено, то за місяць ДСС йде до суду з вимогою прийняти судове рішення про припинення діяльності такої релігійної організації. До речі, судова процедура теж значно захищена в порівнянні з первісним варіантом. Тобто розгляд цих справ піднятий на, ну, не на самий вищий щабель суддівської влади в Україні, але на достатньо високий, щоб неможливо було заблокувати значить, ці рішення на рівні там районних судів. Та, то щоб неможливо було зробити оці безкінечні кола, знаєте, розгляду на низових щаблях суддівської влади, на що сподівалися, вочевидь, люди, які кажуть, що ні, ми не РПЦ, ми жодного відношення не маємо, ми розірвали всі зв'язки. При тому їхні спонсори витрачають, знову-таки, сотні мільйонів, сотні тисяч, я вибачаюсь, хоча, може, вже рахунок іде і на мільйони доларів на лобістів, які розповсюджують брехню про цей закон, розповсюджують брехню про політику української держави, намагаючись збити цей закон. То що ж вони так перелякані, якщо вони не є частиною РПЦ? Що ж їх змушує витрачати такі шалені гроші і такі зусилля для того, щоб зупинити, значить, цей закон на шляху до зали Верховної Ради і голосування в Верховній Раді? Ну, ми з вами чудово розуміємо, я переконаний, що глядачі вашого каналу чудово розуміють, що це точно ситуація, коли на крадії горить шапка, і ми розуміємо, чому це робиться. І саме тому я вважаю, що цей закон є якраз таким, який може і має, і я переконаний, що об'єднає Верховну Раду, допоможе нам хоча б на певний термін подолати ті прикрі непорозуміння, які є між частиною фракцій груп, зібратися і його проголосувати саме голосами проукраїнських депутатів, проукраїнських фракцій груп. Тому що нам треба нарешті міцно захистити цю ділянку інформаційного фронту. Я вибачаю, що я вживаю слово «фронт», але ми ж розуміємо, що підривна діяльність інформаційна, вона шкодить часто не менш, на жаль, ніж ворожі бомби, ворожі снаряди, ворожі кулі, тому що вона нас, ну, вони намагаються вбити нас зсередини.
Ну, це частина гібридної війни Російської Федерації, звичайно.
І ми точно маємо стати. Абсолютно вірно.
Пане Микито, ще таке питання, от можливості оскарження.
Абсолютно вірно.
Наскільки вони конкретизовані, там, можливо, є якісь моменти. От ми ж прекрасно розуміємо, що будуть оскаржувати.
У них є, дивіться, значить, як і ну, передбачається будь-якими європейськими практиками, не лише європейськими, будь-якими демократичними практиками, у них є можливості оскаржувати рішення, але вони не те щоб обмежені, вони просто виведені на високий кваліфікований рівень судової влади. Якщо вони праві, якщо вони вважають, що хтось їх там несправедливо ображає, вони можуть прийти значить, на апеляційний рівень, оскаржити, але цей рівень знову-таки достатньо високий, щоб ми точно розуміли, що це судді, які кваліфіковані, яких дуже важко корумпувати. Хоча, ну, ясно, що, на жаль, прикрі випадки трапляються, але все ж таки в цілому я вважаю, що перезавантаження судової влади відбувається достатньо успішно, хоча значно повільніше, ніж нам би всім хотілося. І ці судді патріотичні. І вони точно будуть дотримуватися і букви, і духу закону. І так, вони, якщо будуть, ну, скажімо, некваліфіковані докази, то, ну, вони приймуть це до уваги. Але якщо докази будуть кваліфіковані, якщо будуть обґрунтовані, то нічого, ну, не вийде. Але, знову-таки, всі можливості оскаржити в судовому порядку рішення ДСС або рішення там суду, значить, попередньої інстанції, вони існують, тому що це ну, треба мати в демократичній країні. Це точно у нас в законі є.
Пане Микито, ще от одне уточнення. Вказано, зокрема, про спрощену процедуру переходу громад до Православної церкви України. Є така можливість?
Так, ми проаналізували практику. Я хочу подякувати, от Ростислав вже був в минулому скликанні, наскільки я пам'ятаю. Значить, восьме скликання зробило дуже серйозну роботу. Воно взагалі відкрило цю можливість, бо до того, ну, теоретично можливість була, практично жодної. Але право застосування закону, який взагалі дозволив переходити, воно показало, що люди, особливо на такому, знаєте, рівні низовому, на рівні сел, на рівні містечок, не стикаються з складнощами. Вони стикаються з тим, що <clears throat> первісні документи або втрачені, або вкрадені.
А там треба було первісні документи мати. <clears throat> Тому ми це, зокрема, і відповідно до, значить, нового закону про адмінпроцедуру, ми це спростили. Але спростили не просто аби як. Знаєте, от теж оці брехуни-лобісти кажуть, що ми тут анархію влаштовуємо. Ні, нічого подібного. Все абсолютно згідно закону. А спростили ми, вибачте, реалізацію права громадянина і тим більше громади вирішувати, до якої церкви вони хочуть належати. Це і є свобода совісті, як вона є. Тобто, якщо люди зібралися і сказали, що вони хочуть перейти з однієї церкви до іншої, то ніщо не може стати їм на заваді. Що це воля людей, це і є свобода совісті, це і є базове право людини. Ось що фактично ми там зробили.
Пане Микито, коли планується голосування в парламенті і через скільки запрацює після ухвалення?
Я <clears throat> сподіваюся, що голосування буде, ну, наприкінці березня, на початку квітня. <clears throat> Думаю, що колеги з проукраїнських фракцій, груп підтримують нас. Ну, я вже це відчуваю. У нас є всі можливості зібратися і це проголосувати. Ну і, відповідно, потім він піде на підпис президента. <clears throat> Думаю, що <clears throat> підтримка буде. <clears throat> А запрацювати він може дуже швидко. Тому я там тим, значить, скажімо так, релігійним організаціям, значить, представники яких, знаєте, досі тримають оборону в незаконно утримуваних приміщеннях, зокрема Києво-Печерської лаври, я би радив все ж таки подумати. Значить, вони вже порушують українське законодавство. І так мовити, знаєте, вимірюють міцність терпіння української держави. З цим треба закінчувати. І треба вже повертатися до дотримання українського законодавства. Якщо вони не хочуть зважати на волю українського суспільства, то хоча б тоді треба задуматися про те, що треба виконувати українські закони. З'явиться от ще цей закон, я в цьому переконаний, і буде тоді зовсім інша розмова.
Пане Микито, дякую вам за цей коментар і що ви долучились до нашого ефіру. Гарного вечора бажаю.
Дякую навзаєм.
Друзі, Микита Потураєв, народний депутат України від фракції «Слуги народу», голова комітету з питань гуманітарної і інформаційної політики, був з нами на зв'язку.